Українська газета «Капітал» пише про те, що Україна досі не ратифікувала угоду про асоціацію з Євросоюзом, про асоціацію та зону вільної торгівлі. І це може призвести до значних фінансових втрат. Ну, такі побоювання висловлюють і політики, і експерти, в разі, якщо не буде ратифікована угода до кінця літа. Річ у тім, що діють ось сьогодні односторонні, односторонні рішення Євросоюзу, яким було скасовано ввізні мита на українські товари. Для того, щоб скасувати мита ввізні на європейські товари, потрібно ратифікувати цю угоду. А відстань часова між ратифікацією і продовженням, пролонгацією ну, нинішнього рішення про скасування ввізних мит, яке вигідне, безперечно, для України, відстань ця складає два місяці. І якщо ну, будуть зволікати українські парламентарі, то тоді вийде так, що знадобиться докладати серйозних дипломатичних зусиль для того, щоб нинішні преференції для України продовжились.
Тобто, якщо вони будуть зволікати, то е, ці пільги, які вони надали нам європейці з приводу відкриття свого ринку, закінчаться, а нові з приводу асоціації не вступлять ще.
Тоді, тоді доведеться наново починати процедуру запровадження цих пільг. А це достатньо складна і тривала процедура. Для того, щоб цьому запобігти, треба поквапитися і адміністрації президента, і уряду, і парламентарям, які, від яких, власне, залежить це рішення.
І на думку газети «Капітал», у нас є до вересня час.
Так, до, до вересня, тому що дія односторонніх пільг для України збігає першого листопада. От треба, щоб за два місяці до цієї дати Україна ратифікувала угоду. Чи станеться це, ну, будемо бачити, тут лишилося, в принципі, менше, менше півтора, ніж півтора місяці.
Дякую.